На Рівненщині водій смертельно травмував велосипедиста і з місця Dtp втік. Потерпілому було п'ятдесят три роки. Він проживав у селі Велика Omelayna. У вечірню пору чоловік рухався велосипедом обабіч дороги, коли ззаду на нього наїхав невстановлений автомобіль. Свідки кажуть, це була вантажівка.
Я прибігаю, тут стоїть рядом фура. Ну, фура не така длинна, що була длинною, трошки коротшою. Тут стоїть фура. І бачу, шофер підходить до нього, нагинається, бере його за шию, так попробував. Піднявся, пішов в машину, сів, поїхав. А я перебігаю якраз дорогу, кричу до нього: куди ж ти їдеш, що ж ти людину забив? Він сів і поїхав далі.
Наразі працівники ДАІ шукають винуватця автопригоди та його автомобіль. Попередньо відомо, що транспортний засіб рухався з Рівного у напрямку Дубна.
Я би хотіла звернутися до всіх жителів нашої області. Безпосередньо, можливо, до тих людей, які на момент Dtp, це вісімнадцята п'ятдесят, дев'ятнадцята година вечора, які знаходилися поблизу розважального закладу «Хутір», знаходилися там і, можливо, хтось став свідком безпосередньо цієї дорожньо-транспортної пригоди, повідомити нам про це на телефон гарячої лінії шістдесят три п'ятдесят вісім двадцять один або на номер сто два.